Супер результат. І вся вона равномірна, все гарно просушилося. І немає такого, як. Ну, у мене часто було. Ай, треба було не так знімати.
Ну, Леся Петрівна, так вона у нас вже.
Часто по привичці, бо у нас так.
Да, просто вона вже шести раз на ногах.
Хоча можна було б.
Дві коптілочки працює. І до чого ми ведемо? Ми ведемо до.
У мене ніде не підгоріло, ніде, ну, тобто вона вся однакова, рівномірна.
Получилося така ковбаса.
Да, дуже красива і плюс, великий плюс, що дуже швидко. А чому швидко? Тому що в цій коптілці все наскільки продумано, все зроблено правильно. Тобто по всіх температурних режимах температура трималася, що біля дверей, що біля тена, що всередині, однакова. А це великий плюс, тому що коли скакає температура, ти змушений перевішувати, щоб воно равномірно було, тому що в одній, наприклад, 50, а в іншій там тільки 40, а 10 градусів – це велика різниця. Тому, ну, я ж говорю, великий.
Друзяки, до чого ми ведемо? Зробили тест-драйв коптілочки на 150 літрів. Ця коптілочка у нас буде розігруватися в суботу.
Да, зараз її помию.
Да, Леся Петрівна її приготує. І за чого ми не хотіли коптити сало, тому що салом би це більше закакунькалося, а так робили ковбаску. Але також коптілочка замарана, але її треба зараз привести в порядок.
Ну, дим це.
Але в суботу з 20:00 ця коптілочка, особисто ця коптілочка, якою коптила Леся Петрівна, тобто її тестувала, буде, хтось її виграє. Так що приймайте участь в лотереєчки.
Так, для такого, якщо просто для себе, для родини, ну, хватить з головою, якщо якесь є невеличке підсобне господарство, тобто це супер.
Тест. Ну, навіть чого, навіть і на продаж, якщо людина, от якщо брати маленьку коптілку, бачиш,
Ну да, але ти ж розумієш, якщо будуть більші шматки, то тобто, так що багато.